Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ Думок політ, швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа.
Доброго дня, шановні гості. Вибачте за те, що буду трошки хвилюватися, але сьогодні для мене приємний і разом з тим і трошки і важкий день, тому що роки, роки пройшли, і не хочеться вірити про те, що в пам'яті залишаються вони дітьми, що пройшло уже двадцять сім років з того дня, коли я їх вперше прийняла в п'ятий клас. Дітки були підготовлені учителем початкових класів, покійною на сьогоднішній день учителькою Фросиною Павлівною Семенюк. Вона вклала у них всю свою душу, всі свої знання і передала у п'ятий клас вихованих, підготовлених до навчання. Що я хочу сказати? Що вони настільки були здружені, настільки були вже такою однією сім'єю, що мені з ними було працювати дуже і дуже приємно. З цим класом мені вдалося зробити, тобто втілити ті свої мрії ще студентських років. Була поїздка до столиці, до нашої столиці, місто Москва. І ось в п'ятому класі, після закінчення п'ятого класу, ми таки здійснили цю поїздку, і вона запам'ятається і мені, і дітям, і, навірно, і їхнім уже дітям з їхніх розповідей на усе життя. Да, ще хочу розповісти про ту же таку мені запам'ятаючу подію. Це е, шкільне свято під назвою «Хліб усьому голова, картопля другий хліб», де е, при допомозі дітей е, нами було випечено, приготовлено різні хлібні вироби. Хвилюючою подією для мене був сам випускний екзамен із математики, тому що у дев'яносто четвертому році вперше проходило пробне тестування. Учні класу склали екзамен на відмінно, навіть мали вищі бали, ніж бали їхніх річних оцінок. І зустріч випускників, яка відбуває, яка відбудеться першого лютого, Я думаю, буде вражаючою і е, дасть можливість поспілкуватися мені, як колишньому класному керівникові, і самим дітям між собою, які також не бачилися уже на протязі багатьох років, згадати своє дитинство, згадати шкільні роки. Тож дозвольте мені сьогодні побажати їм у їх, під час їхнього свята усього самого найкращого, провести цей час із з хорошими спогадами, обмінятися враженнями життєвого досвіду, розповісти про свої досягнення і свої, можливо, якісь і життєві негаразди, тому що шкільні друзі – це є друзі на все життя. Бажаю усім гостям школи, які прибудуть на даний вечір, усього, усього, усього самого найкращого.
Доброго дня, мої дорогі учні. Я хочу провести з вами розмову з погляду двадцяти літ, які поминули з того часу, коли ми з вами розійшлися на своїх життєвих шляхах. Ви пішли в самостійне життя, а я продовжував торувати шлях на педагогічній стежині. Дорогі учні, чомусь так складається в окремих враження, що учителі не пам'ятають тих, кого навчали. Це є неправда. Вся суть в тому, що ви є невід'ємна частина нашого життя, і кожен залишає свій слід у нашому педагогічному серці. Доля розпорядилася так, що в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році мені довелося очолити педагогічний та учнівський колективи Китайгородської школи. Я дуже добре пам'ятаю, коли вперше познайомився з вашим класом. Ви були всі ще маленькі, але надзвичайно самобутні, навіть в якійсь мірі самовпевнені. Коли я вперше подивився на вас, ви мені нагадали дорослих людей зі своїм баченням на цей світ. Це було перед першою пречистою. Не знаю, чи пам'ятаєте ви, але я пам'ятаю це дуже добре. З своїм класним керівником Галиною Олексіївною Танасовою ви готувалися до першого уроку.
Ваша підготовка проходила біля школи. Я бачив кожного з вас і думав, які ви незвичайні, які ви талановиті, професійні навіть школярі. І ось через певний проміжок часу мені довелося з вами працювати і викладати вас як англійську мову, так і українську мову та літературу. Я дуже добре пам'ятаю кожну мить нашого спілкування. Однак всього не назвеш, всього не згадаєш з тієї причини, що для цього потрібна велика кількість часу. Але час, всевладний цар і кат, змушує мене вкластися в незначні рамки, щоб згадати найсокровенніші сторінки нашого з вами спілкування. Найперше, що хочу сказати, ви були дуже мудрими дітьми. Є класи, які не вирізняються якоюсь особливістю, а ви були особливі. Мабуть, це йшло від вашої першої вчительки і від вашого класного керівника Галини Олексіївни, які посіяли вам у серця працелюбство. Другий такий важливий момент у моєму житті – це те, що ви допомогли мені стати наймолодшим заслуженим учителем України і найкращим учителем України дев'яносто другого року.
Дорогі мої учні, сьогодні ми з вами розпочинаємо урок, до якого практично ми готувалися протягом усього свого невеликого короткого життя. Часто ви чуєте в своєму житті українську пісню. Ви вивчали її на уроках музики. І зараз я вам її заспіваю. Чом, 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 земле моя, так люба ти мені, так люба ти мені. Хорошо. А скажіть, будь ласка, ще таке. Що вам ще відоме про історичне минуле нашого краю? Про історичне минуле нашого села? Хто бажає? Будь ласка, підніміть ручки. Хто бажає? Хто бажає? Людмила, прошу.
В нашому селі ну, в минулому були, був великий Китайгородський ярмарок, на який, на який з'їжджалися, ну, всі села.
Люди з усіх сіл. Хорошо, добре. А ще що тобі, Оля, відомо?
В нашому селі відбулося повстання під проводом Чечельницького.
Під проводом Чечельницького. Учні, а як розпорядився, розпорядилося царське самодержавство із Чечельницьким? Як, будь ласка?
Царський
Розпорядилось Чечельницьке, воно заслало його в далеку Сибір, де він звідти не вернувся.
Звідки він не повернувся до рідного села.
Ви принесли мені славу, я вам цим завдячую. Той урок, який я проводив з вами в Китайгородській школі, подивилась, мабуть, чи не вся Україна. Звичайно, подумки повертаючись у минуле, я завжди дякую долі і вам, що ви такі в мене були. Ще мені дуже пам'ятається в житті один епізод, коли ми відзначали в нашій школі День учителя, наше професійне свято. Я так пам'ятаю дружній шарж, який ви приготували на мене, тому що коли я йду на урок, я не пам'ятаю всього, що необхідно контролювати за собою. Коли ж я побачив себе збоку, як ви мене представили, з великою пакою книг в одній руці, журналом у другій, і з тим розмахом, яким я ходжу по класу, і з тим, як я підходжу до кожного з вас і обнімаю кого за руку, кого за голівку. Я пам'ятаю, як ви підтримували мене в будь-якій життєвій ситуації. Коли мені було важко, коли в мене були якісь негаразди, чи непорозуміння з дорослими, бо таке в житті буває постійно, ви завжди помічали це. Я і за це вдячний вам. Я дуже добре пам'ятаю, коли проходили різноманітні конкурси. Мені чомусь втямки те, коли був конкурс на кращу дівчину нашої школи, і від вашого класу в конкурсі брала участь Людмила Слободянюк. Талановита, розумна, прекрасна, щиросердна. Я дякую їй, яка була представлена в образі Касандри Мудрої. Я не хочу когось із вас виділяти, але так по імені скажу. Спасибі Стратієнку Колі, цьому розумному хлопчику, титану думки. Спасибі Семчук Галі. Галя, мабуть, пам'ятає, коли ми робили сценку весілля, і вона була нареченою, а Олексій Кондра виконував роль нареченого. Було дуже приємно дивитися на вас, а ще приємніше, коли Олексій напівросійською, напівукраїнською зізнавався Галю тобі в коханні. Галочка, серце моє, будь моєю женою. А Оксанка Яременко і інші дівчатки співали і весільні пісні, а вся школа дивилася і не могла зрозуміти, що це відбувається за велике шоу. Я дякую Галі Суховецькій, тихій, врівноваженій, спокійній, розумній. Спасибі Сережі Герасимчуку, великому моєму другу, якому завжди хотілося підійти і подати мені руку, поспілкуватися як з дорослим, поставити разом із Ігорем Ковальчуком завжди якесь питання, щось там незрозуміле.
Дякую за любов і жагу до знань. Дві мудрі дівчинки із Глиниська, Гайдук Юля і Коваль Оленка. Ви прекрасні були. Ви були як дві квіточки. Одна з вас мені завжди нагадувала незабудку, а друга нагадувала півонію червону. Я ніколи не можу забути про перевертня Ігоря, щиросердного, доброго і милого. Саша Петрук, старанний хлопець, який завжди йшов по життю рівним розміреним кроком. Віталій Козяр. Коли я дітям починаю розповідати про повість «Кайдашева сім'я», я завжди згадую, що ти проживаєш десь у місті Богуслав, бо події змальовані в творі відбуваються саме там. Андрій Мусієнко, ти совість цього класу. Пам'ятаю твій спіч на випускному вечорі, коли ми всі вчителі були в сльозах від того, що ти говорив нам. Ти неперевершений хлопчик, і хай тобі буде все по життю добре. Власюк Саша. Прекрасний хлопчик, спокійний, добрий, врівноважений. Командир Оля, ти продовжила мій шлях. Сьогодні ти навчаєш учнів Китайгородської школи. Я дякую тобі і хочу, щоб твоя нива педагогічна засівалася рясним зерном на щастя, на добро і на славу рідному Китаю. Чечельницький Саша, хлопець, у якого було дуже багато енергії, але я бачив в цій енергії завжди доброту, тому що я розумію, що то пульсувало добро. Наталя Подолян, дівчина з Кам'яної Гірки, дівчина красуня, дівчина талант, дівчина добро. Суші Наталочка теж з Кам'яної Гірки. Чув, що ти проживаєш нині в Гайсині, і що ти успішна, і що ти е, старанна, добра господиня. Ти такою була в школі, залишайся і надалі. Ігор Шелестюк, ти теж одна доброта. Та й загалом, як ні про кого не можна сказати нічого недоброго. Наталія Микола, моя сусідка, особлива дівчина, талановита, розумна, від якої можна було чекати в будь-яку хвилину, будь-якого вчинку. Діма Задорожній, а ти був надзвичайно начитаний. Ти знав дуже багато в своєму житті, читав багато. Я думаю, що тобі в житті це обов'язково знадобилося. Не знаю, чи всіх вас назвав, але знайте одне, що ви моя неспокійна любов. От любов, яка не має кінця. Скільки мені Бог відведе можливості топтати ряст на цій землі, я буду про вас пам'ятати. Не тільки я, а й моя дружина, якій довелося працювати з вами ще більше, ніж мені. Щастя вам, здоров'я. І хочу, щоб наша зустріч відбулася і через двадцять, і через сорок років.
Якщо ж іскра у вас іще горить, і заснуть не вспіла, горіть, життя єдина мить, для небуття ж бо вічність ціла. Словами великого Олександра Олеся, представника еміграційної літератури української, я і завершу своє невелике слово. Будьте здорові і щасливі!